Вітаю вас на моєму каналі, любі газдиньки! Зовсім скоро приходить до нас найбільше християнське свято – Великдень. День, коли за великим, пишним, смачним столом збирається вся родина. Тому сьогодні я хочу запропонувати до вашої уваги страви на великодній стіл. Хочу зазначити, що в цьому відео не буде рецепту пасхи або декори крашенок, бо ці два елементи є обов'язковими на кожному святковому столі. Сподіваюсь, що хоча б один рецепт з цього відео ви зможете взяти собі на замітку та приготувати. Тож, давайте скоріше починати готувати разом зі мною. Поїхали!
1 літрі води розчинити 65 грамів солі та ретельно все перемішати. Відділити половину розчину, додати прованські трави, чорний перець горошком та декілька листочків лаврового листка. Готовий розчин поставте на вогонь та закип'ятіть. Після того, як суміш закипіла, прокип'ятіть її ще 5 хвилин, зніміть з вогню та віднесіть на охолодження. Тим часом залиште м'ясо у соляному розчині. Охолоджений маринад вливаємо до м'яса, закриваємо плотно кришкою та залишаємо у холодильнику на добу. Промариноване м'ясо перекладаємо у форму для запікання, натираємо часником та обвалюємо у червоному перці. У мене це паприка. Накриваємо м'ясо фольгою та відправляємо у духовку томитися спочатку на 60 градусів 30 хвилин, потім піднімаємо температуру до 80 градусів теж на 30 хвилин і піднімаємо температуру до 110 градусів на 2 години. Запечену буженину остудіть і поріжте на шматочки. Подавайте з хрін або гірчицею.
Очищаємо огірок та ріжемо його на кубики середнього розміру. Викладаємо все гарно на сервірувальну тарілку. Тоненькими слайсами нарізаємо редис та викладаємо наступним після огірка. Миємо та відрізаємо стебло шпината та викладаємо після редису. Нарізати шматочки хлібу крупними кубиками. Спочатку я взяла 3, але потім зрозуміла, що двох скибочок хліба буде предостатньо. У сковорідці розігріти невелику кількість рослинної або ж я використовувала оливкову олію, викласти кубики хліба і добре підрумянити з усіх боків. Посолити за смаком та додати ваших улюблених спецій. Я додала сушений часник. На сервірувальну тарілку викласти готові сухарі. Далі переходимо до перепелиних яєць, нарізаємо їх кубиком приблизно такого ж розміру, як сухарі, і викладаємо наступними на сервірувальну тарілку.
Далі переходимо до шинки, теж нарізаємо її кубиками і викладаємо наступними після перепелиних яєць. У мене навіть ще маленький шматочок шинки залишився <laughs> нам на сніданок до яєчні. Завершальним інгредієнтом нашого салату є зелена цибулька, обов'язково її додайте. Вкладаємо на нашу сервірувальну тарілку останньою. А тепер приготуємо заправку до салата. 100 г майонезу змішати разом з 60 мл маринаду з маринованих огірків, ретельно перемішати та обільно так полити ваш салатик з усіх сторін, щоб він не був сухим. І на завершення посоліть та поперчіть салат зверху за смаком. Весняний салатик готовий. Зізнаюсь, що цей салат найбільше з усіх страв сподобався моєму чоловіку. Для початку необхідно пробити блендером кисломолочний сир в однорідну кремову масу. Додаємо розтоплене вершкове масло, крохмаль та все разом перебиваємо блендером ще раз. В окремій посудині відділяємо один білок, додаємо 2 яйця, сіль та взбиваємо все разом венчиком. Поєднуємо дві готові суміші в одну, додаємо прованські трави за смаком, кмин, чорний перець та ретельно все перемішуємо. Форму для запікання змащуємо вершковим маслом, посипаємо паніровочними сухарями та виливаємо нашу готову суміш. Для того, щоб утворилась гарна золотиста апетитна скоринка, змащуємо зверху жовтком, який у нас залишився, та посипаємо трошечки кмином. Відправляємо у духовку розігріту до 160 градусів і випікаємо приблизно 40-50 хвилин до утворення золотавої скоринки. До фаршу додаємо куряче яйце, солимо та додаємо спеції за смаком, перемішуємо. Відварюємо перепелині яйця, натираємо на терці твердий сир і починаємо формувати наші м'ясні кекси. У кожну формочку для кексів викладаємо по колу бекон, насипаємо 1/3 висоти кекса фарш та всерединку вставляємо яйце. На яйця викладаємо фарш, що залишився. Зверху кекси змащуємо майонезом та посипаємо тертим сиром. Відправляємо кекси в розігріту до 180 градусів духовку на 35-40 хвилин.
Попередньо відварений або запечений буряк потріть на дрібній терці, додайте сіль, цукор та заправте оцтом. Також додайте хрін і ретельно все перемішайте. Вуаля! Смачна закуска до вашого м'яса або просто страва, що розганяє апетит, готова. Картоплю нарізаємо тонкою соломкою або натираємо на терці для корейської моркви. У сотейнику розігріваємо велику кількість рослинної олії та смажимо картоплю до золотистої скоринки. Дістаємо картоплю на паперовий рушник, щоб прибрати зайвий жир. Тим часом дрібно нарізаємо цибулю та заливаємо її окропом, щоб прибрати зайву гірчинку. Відварюємо куряче філе, охолоджуємо та нарізаємо його дрібним кубиком. У болгарського перця дістаємо серцевину та нарізаємо його на такі самі шматочки, як і курку. Дрібно нарізаємо зелень, у мене це укроп та петрушка. Зливаємо воду з цибулі та додаємо її до інших інгредієнтів. Солимо, перчимо та заправляємо майонезом. Ретельно все перемішуємо. Перепелині яйця відварюємо та від загальної кількості відділяємо 3 штучки для декору. Всі інші яйця нарізаємо дрібним кубиком. Починаємо складати салат. По колу викладаємо суміш з майонезом, всередину засипаємо перепелині яйця. Зверху майонезної суміші викладаємо смажену картоплю, не перекриваючи яйця. Дрібно нарізаємо зелену цибулю та викладаємо її зверху на яйця. Декоруємо перепелиними яйцями і все, наш салатик готовий. Дрібно нарізаємо цибулю та обсмажуємо її на рослинній або оливковій олії. Додаємо курячий фарш та розбиваємо його лопаткою. Смажимо до готовності, додаємо часник, солимо, перчимо та додаємо приправу. У мене це куряча. Готовий фарш я перемішую зі сметаною, щоб він не був сухим. Картоплю нарізаємо тоненькими слайсами, солимо, перчимо, додаємо спеції, заправляємо оливковим та рослинним маслом і ретельно перемішуємо. Починаємо складати наші квіточки. По колу викладаємо картоплю, всередину викладаємо фарш, зверху все посипаємо тертим сиром. Випікаємо 40-45 хвилин при температурі 180 градусів. Нарізаємо бекон невеликими квадратиками та обсмажуємо його на рослинній олії до золотистої скоринки. Викладаємо бекон на паперовий рушник, щоб забрати зайвий жир.
Відварені курячі яйця розрізаємо навпіл, додаємо жовтки в окрему тарілочку, дрібно переминаємо, нарізаємо зелену цибулю, додаємо до жовтків цибулю, бекон, соус барбекю, майонез та ретельно перемішуємо все. Начинку солимо та перчимо за смаком і викладаємо у білки.
Ну от і все. Дякую вам за перегляд цього відео, і я буду безмежно щаслива, якщо хоча б один рецепт вам прийдеться до смаку. Якщо будете щось готувати, обов'язково відмічайте мене в інстаграм-аккаунті. Також напишіть, будь ласка, у коментарях, чи сподобався вам такий формат кулінарного відео. Смачних вам свят, нехай вони пройдуть мирно та в колі найближчих ваших людей. До наступних зустрічей! Па-па!